Всім привіт! Ми сьогодні будемо з вами в'язати ось такий новенький візеруночок. Це текстурний візеруночок, він дійсно є об'ємним, ось подивіться. І я вважаю, що він досить добре підійде на светрик, кардиган, можливо, на домашні тапочки. Давайте з вами починати. Для цього візерунку нам потрібно набрати кількість петель, що буде кратна 10, плюс 2 петельки на кромочні. Отже, зараз у мене набрано петлі на 2 рапорти і тут 22 петельки. Ми з вами зараз повинні пров'язати лицьову гладь всього 7 рядів. Враховуємо, що перший наш ряд – це буде лицьовий ряд, і починаємо його пров'язувати лицьовими. Перший ряд, другий ряд – це виворотний ряд, повністю пров'язуємо виворотними. Третій ряд лицьовий, четвертий виворотний, п'ятий ряд лицьовий, шостий виворотний, ще один сьомий лицьовий і нарешті восьмий виворотний ряд, де ми починаємо вив'язувати нашу текстуру. Вив'язуємо восьмий ряд наступним чином. Перша кромочна, одна виворотна. Далі ми підбираємо, спускаємося на один ряд нижче і підбираємо ось цю петельку. Одягаємо її на спицю і пров'язуємо дві разом виворотною. Це була друга в нас петля по рахуночку. Далі ми відраховуємо три петлі. 1, 2, 3. Піднімаємо її і пров'язуємо виворотною. Далі спускаємось на 4. 1, 2, 3, 4. Пров'язали. Далі 5. 1, 2, 3, 4, 5. Далі 6. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Ось так. Далі ми йдемо на зменшення. Було 6, тепер відраховуємо 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ось цю піднімаємо. Далі 4. 1, 2, 3, 4. 3, 1, 2, 3. Далі 2. І це наш перший рапорт. Не враховуючи цю першу кромочну, 1, 2, 3, 4, 5, тобто 10 петель ми пров'язали.
Далі наступний рапорт, пров'язуємо одну виворотну, відраховуємо, спускаємось на один ряд нижче, ось цю з другого ряду витягуємо петельку, пров'язуємо дві разом виворотною. Далі 3, далі 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. І максимально у нас 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. Тепер зменшення йде. Відраховуємо 5. 1, 2, 3, 4, 5, 4. Ось вона. Далі 3 і 2. 1, 2. Пров'язуємо разом. Так. І остання в нас кромочна. А з лицевої сторони ми вже бачимо ось перші наші рельєфні такі моменти. Далі ми пров'язуємо ще 7 рядів лицевої гладі. Це наш перший ряд з лицевої сторони. І ще 6. Пров'яжемо з вами і зустрінемось. Отже, я пров'язала ще 7 рядів лицевої гладі, і в восьмому виворотному ряду ми з вами зараз будемо формувати другу лінію цих рельєфних хвильок, і вони будуть розміщені в шаховому порядку. Отже, вив'язуємо наступним чином, кромочну знімаємо і одразу спускаємось, відраховуємо 6 рядів вниз. 1, 2, 3, 4, 5 і ось наша шоста. Ось вона, піднімаємо і пров'язуємо дві разом виворотне. Далі 5. На 5 спускаємось. 1, 2, 3, 4, п'ятий ряд, четвертий, ось він четвертий, так, третій, другий. Ось такий в нас візеруночок. Далі пров'язуємо одну виворотну просто і повторюємо, вже тут спочатку повторюємо. У нас буде, спочатку ми на одну спускаємось вниз, на один ряд. Далі відраховуємо ось Тобто тут другу ми пров'язали, тут ось третій ряд знизу, тут 4 відраховуємо, 5 і 6. 1, 2, 3, 4, 5, шостий ряд. Так, далі ми піднімаємось і відраховуємо 5. 1, 2, 3, 4, п'ятий ряд, четвертий ряд, третій, другий. Так, і наступно просто пров'язуємо одну виворотну. Далі в нас ще один шматочок неповний оцієї хвильки, тобто посередині у нас вийшла одна ціла хвилька, а з початку ряду половинка, і в кінці ряду також буде половинка. Отже, тут ми спускаємось на ряд, піднімаємо, далі 1, 2, 3 відраховуємо вниз, тут відраховуємо 4 вже, 4, і тут відраховуємо 5. 1, 2, 3, 4. Складно тут уже вгадати. Так, давайте вирівняємо. 1, 2, 3, 4. Ну, ось наш п'ятий. І пров'язуємо разом. Остання кромочна. Ось такий в нас вийшов малюночок. Далі повторюємо з першого ряду, тобто ми в'яжемо 7 рядів лицьовою гладдю і повторюємо ось цей малюночок в шаховому порядку. І в нас в результаті вийде ось таке полотно. На більших полотнах воно виглядає значно цікавіше. Сподіваюсь, що вам сподобався цей малюночок. Підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!